Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський опублікував деталі про українську ракету-дрон «Паляниця». Розробку завершили за півтора роки. В межах її дії знаходяться кілька десятків російських військових аеродромів. «Паляниця» буде запускатися із наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість набагато нижча аналогів і робота щодо здешевлення та збільшення виробництва триває. За непідтвердженою інформацією, саме «Паляниця» була застосована по складу з озброєнням в Острогозькому районі Воронезької області, який був атакований вночі двадцять четвертого серпня. Активна фаза детонації вибухонебезпечних об'єктів тривала цілу добу. До слова, президент Володимир Зеленський саме двадцять четвертого серпня під час урочистостей у Києві, присвячених Дню Незалежності України, заявив, що Україна вперше застосувала ракету-дрон «Паляниця». Про новітню українську розробку детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Що на сьогодні достеменно відомо про ракету-дрон «Паляниця»?
Зеленський не казав, що е, склад з боєприпасами там е, в Острожську був знищений саме ракетою «Паляниця». Він сказав е, про те, що застосували, а ми видумали, що застосували саме там, тому що е, одразу десь, ну, дуже скоро після цього повідомлення було повідомлення Камишина, який е, займався розробкою і керував цим всім процесом. Він сказав, що е, застосували «Паляницю» по території е, окупованої України. Це таке, таке маленьке уточнення. Але я думаю, що «Паляниця» може туди і залітати і до Острожська, і вражати ці об'єкти. Це залежить від того, як, і скільки там буде палива, яка буде бойова частина. Якщо казати про цей е, дійсно новий е, такий авіаційний засіб ураження, то е, це дійсно е, така, такий мікс ракети і дрону, тому що коли його назвали ракетою і дроною, то це цілком, е, я вважаю, розумно, тому що у цієї, <clears throat> що ми побачили, що нам показали? Нам показали, як два чоловіки е, десь або взимку, або восені, або навесні е, на злітно-посадковій смузі взяли контейнер, з нього витащили якийсь циліндр, там завдовжки, там, мабуть, метра два з половиною, діаметром сантиметрів сорок, може сорок три, там сорок п'ять. До нього приладнали досить такі серйозні потужні крила. Тобто це серйозна аеродинамічна поверхня, яка дає можливість літати дуже далеко.
саме за рахунок аеродинаміки. Тому що звичайні крилаті ракети, вони не мають таких, таких потужних, таких серйозних крил. І це пов'язано з конструкторськими особливостями запуску, саме запуску. Тому що ракета до літака, якщо це авіаційне базування, вона приєднується і крилишки потім розкриваються під час польоту, а це не дає можливості зробити, ну, такі великі, серйозні, потужні крила. А якщо це наземний пуск, то там та ж сама проблема, там після виходу з пускової розкриваються ці крильчата, крильця, крильця. І <clears throat> таким чином, з тим двигуном, який там розташований газотурбінний двигун, ну, за його такими габаритами, там, ну, так можна собі так уявити, то це десь кілограмів сто е, тяги цього двигуна, і це дозволяє припустити, що вона зможе літати, ну, починаючи там, ну, триста, це само собою, а я думаю, що вона зможе літати далі. І дуже сподіваюся, що його швидкість там знаходиться десь е, в лімітах е, п'ятсот плюс-мінус сто кілометрів, а бойова частина, мабуть, е, на дальності там, ну, десь більше трьохсот кілометрів буде е, на рівні там де десь, ну, до ста кілограмів, скоріш за все, кілограмів шістдесят-вісімдесят. Тобто це буде, ну, нібито такий, знаєте, е, це половина Нептуна. Ну, за масогабаритними характеристиками це половина Нептуна. Нептун завдовжки п'ять з половиною метрів, діаметр нуль тридцять вісім, ну, тобто десь таке. І е, я дуже сподіваюся, що там стоїть е, українська розробка системи наведення. Е, і, скоріш за все, це інерціальна система наведення, тому що всі засоби джі пі ес, вони таким чи іншим чином вони можуть бути подавлені засобами РЕБ, якщо там будуть потужні засоби РЕБ. І я сподіваюся, що це буде така досить е, серйозна проблема для росіян, тому що не завжди літаки зможуть встигнути злетіти. Коли літають наші дрончики на цих швидкостях, там, ну, сто п'ятдесят плюс-мінус тридцять кілометрів, а цей буде літати значно швидше, то не всі літаки будуть встигати підійматися в повітрі. І я думаю, що ми будемо бачити враження в найближчому часі літаків саме на аеродромах.
Враховуючи ці технічні параметри, про які ви зараз зауважили, враховуючи інформацію, якою ми можемо оперувати на сьогодні, на вашу думку, де і як може застосовуватися українська паляниця, чи тільки по території, тимчасово окупованій території України, чи по аеродромам військовим Російської Федерації, з якою ще метою, наскільки вона широка в своєму застосуванні?
Ну, по-перше, це виключно українська розробка, тому ми можемо її застосовувати хоч на Луні, хоч на Марсі, хоч по території Російської Федерації. У нас нема жодних обмежень. По-друге, якщо вона буде дійсно точності, яку я там думаю, що вона буде мати там до п'яти до десяти метрів точність ураження, то вона може застосовувати по любому військовому об'єкту, або по е, інфраструктурним об'єктам, або по нафтобазам, або по аеродромам, або по е, якимось там спорудам, там, де будуть розташовані російські штаби, або там е, якийсь там особистий склад. Тобто обмежень на її використання немає. Головне, щоб зараз змогли запустити партію в великій кількості. Чим більше, чим більше буде у нас таких ракет, тим більше ми будемо доказувати пану Селівану про те, що ескалації не треба боятися, що ескалація – це з нашого боку нормальний процес, і росіянам нема чим на це все відповідати. Нічого нового вони нам сказати вже не можуть.
І ще одне питання, не може не поцікавитися. Ми зауважили про те, що українська паляниця, вона є дешевшою за свої а, закордонні аналоги. Чи є зараз уявлення, в яких межах може коштувати наша нова розробка?
Ну, ось дивіться, двигун. Газотурбінні двигуни такого класу, малого класу, це, мабуть, якщо там сто кілограмів, то він, мабуть, десь близько ста тисяч євро, може трохи менше. Бо якщо він меншої потужності, ну то треба так розраховувати, що на один кілограм тяги це е, е, одна тисяча євро, от десь такий розмір. Система наведення, ну, до п'ять-десять тисяч доларів. Вклад всіх на, на всіх на, на всі ці розробки, фінансування цих розробок, ну, так, так сказати, так сказати, компенсація цих всіх витрат. Я думаю, що вона укладеться там сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів, ну, при приналежної серії якоїсь більш-менш серйозної, там більше там ста одиниць, ну, спочатку, мабуть, буде трохи менше, але потім буде зростати. Я думаю, десь в таких, такий кошторис десь і буде.
Пане Костянтине, я дуже дякую вам за цікаву інформацію, професійну аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був КОСТЯНТИН КРИВОЛАП, авіаційний експерт, аналітик. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.